Вони по різні боки барикад і часто протистоять один одному. Їх об'єднує тільки риба та професійне свято одне на двох. Цієї суботи в Україні відзначають День рибалки та День рибоохоронного патруля. З останніми наша знімальна група вирушила у рейд. Тож про роботу рибоохоронців просто з патрульного катера розкаже вже Сергій Філіпов.
Рибоохоронці спускають на воду своє найбільше судно. Кажуть, до війни у них було більше, однак поділилися ним з військовими. Зараз короткий інструктаж і пливуть, або, як тут кажуть, йдуть на пошуки порушників. Учасники патруля зазвичай вже знають популярні місця, які полюбляють рибалки, тож в першу чергу туди й навідуються. Вдень та вночі, в будні та вихідні рибоохоронна робота не припиняється. Коли світло, зазвичай ловлять рибалок з вудками, вночі шукають браконьєрів із сітками. З останніми взагалі часто може йти своєрідне змагання, хто кого переграє.
Наше діло їх піймати, а <laughs> вони ж не хочуть пійматися. І теж роблять всякі маневри, шукають якісь лазейки, щоб їх не затримали.
За кермом досвідчений рибоохоронець з рибальським прізвищем Роман Рибальченко у протистоянні незаконних ловців та охоронців на стороні останніх. Він же й помічає здалеку перших порушників. Далі сухопутна частина рибоохоронного рейду. Тут потрібно діяти швидко, щоб рибалка-порушник не встиг змотати вудки в прямому та переносному сенсі.
Добрий день. Дніпропетровський рибоохоронний патруль.
Оскільки зараз вже закінчився нерест і обмеження діють лише тимчасові через катастрофу на Каховському водосховищі, то з порушниками зазвичай обходяться м'яко. В цьому випадку рибу випускають, рибалку відпускають після роз'яснювальної бесіди.
Ну, не знали, что э, лов рыбы запрещено. Ну, так приехали, что раз такие дела, мы собираемся, уезжаем до дома и все. Нельзя, значит, нельзя.
Якби діяли обмеження через нерест риби, тоді були б суворі покарання. За кожну рибину своя такса, вона може сягати і кількох тисяч гривень за штуку, а знаряддя рибальства конфісковують. У рибоохоронців окреме приміщення для зберігання таких речей.
Тут ми можемо побачити і ятір, можемо побачити ось човен, сітку. Вони тут отак можна витягти, тут не одна. На кожній сітці є бірочка, на якій написана картка обліку, де вказано, що це, де, в кого, який, хто правопорушник, хто вилучив це знаряддя лову, де воно обліковується.
Тут воно лежить і очікує рішення суду. Зазвичай це займає кілька місяців, однак іноді тяганина затягується на роки.
Потім оце всі, всі ці знаряддя лову чекають рішення суду чи свого терміну, якщо це безхазяйне майно, там термін такий відповідальний, воно потім або знищується, або на сьогодні передається Збройним силам.
За останній період заборони викрили майже півтисячі порушників. Завдані ними збитки на майже шість мільйонів гривень. Станом на сьогодні залишається тимчасова заборона на вилов та реалізацію риби через підрив Каховської греблі.
Заборона на реалізацію риби та морепродуктів на нашій області. Це не тільки область наша, а п'ять областей: це і Херсон, і це і Запоріжжя, Миколаїв, а також Одеса.
Учасники рибного патруля кажуть, що за останній рік порушників значно поменшало, можливо, через війну. Однак менше стало і їхніх колег. Багато хто з них зараз захищає Україну на іншому фронті. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.